Робити так, щоб люди ніколи не хворіли. Що ви про це думаєте? І чи можливо взагалі винайти якусь чарівну пігулку від усіх хвороб, щоб так прокинулися, випили і все, більше ніколи не хворієте? От що ви про це думаєте? Бо наша спікерка і лікарка Ольга Стецун підготувала для вас багато цікавої та корисної інформації на цю тему, і ми запрошуємо вас подивитися разом з нами відео і отримати відповідь на те, чи можливо дійсно зробити хоча б щось в справжній сучасній науці та медицині, щоб ми менше в майбутньому хворіли або не хворіли взагалі. Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, мене звати Олена і я вас вітаю на нашому лекторії Science for Kids. Лекторії для дітей та усіх, хто цікавиться наукою. І сьогодні ми будемо говорити про те, чи можна зробити так, щоб люди ніколи не хворіли. Як ви думаєте, чи можна? Пишіть в коментарях на Ютубі свої варіанти, а про це нам сьогодні якраз буде розповідати лікарка Ольга Стецун. Зараз я трішки розповім вам про структуру нашого вебінару. Нагадаю, що тим, хто з нами в записі дивиться нас на Ютубі, вам доступні тільки перші дві частини, тим, хто в Zoom, всі чотири. Отож, зараз на вас чекатиме близько двадцяти хвилин лекція від Олі, де буде багато чого цікавого. Потім ми з вами повчимо англійські слова, пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі і після перегляду у вас з'явилися запитання, то пишіть їх в коментарі, ми радо сконтактуємо з Олею, запитаємо відповідь на ваше питання і опублікуємо його на Ютубі. Також за, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео і поділитися ним зі своїми друзями та подругами. А зараз давайте я представлю Олю. Тож, Ольга – лікарка-педіатр, волонтерка Товариства Червоного Хреста України, викладачка кафедри педіатрії Вінницького національного медичного університету. Олю, привіт!
Привіт усім! Перед тим, як розібратися, як нам ніколи не хворіти, на, давайте ми зрозуміємо, як ми взагалі захищаємося від цих хвороб. Перш за все, ми з вами не люди. Ми планети, які складаються з сорока трильйонів клітин. При цьому ми ще маємо близько тридцяти дев'яти трильйонів клітин у вигляді наших мешканців бактерій. Якби кожна наша клітинка була розміром з людину, ми б стали двадцятьма горами Еверест, просто накладеними один на одну.
І для наших маленьких мешканців це просто фантастичне, багате ресурсами, теплом і затишком місце. Але в дечому, не дивлячись на нашу велич, ми програємо. Щоб створити нову людину, нам потрібно знайти собі пару, чекати місяцями, поки ми наростимо всі ці е, трильйони клітин, побудуємо нові органи до моменту це народження тільки дитини. А потім будемо чекати ще кільканадцять років, поки дитина зможе самостійно виконувати хоча б частину завдань дорослого. Бактерії складаються всього з однієї клітини. Їм для цього треба тридцять хвилин. Скопіював себе, поділився на два і працюємо далі. А один вірус перетворюється в тисячу всього лиш за годину. Як ви бачите на відео, він просто передає частиночку свого генетичного матеріалу в клітину, на яку він нападає. Там він множиться, розмножується, ділиться і, руйнуючи клітину, звільняє всіх своїх нових копій. Для бактерій чи вірусу тіло є ворожим середовищем, воно захищається. Але оскільки воно так швидко проходять багато, яка мутує, адаптується так, як потрібно для того, щоб подолати наш захист, а потім розмножується і нападає знову. Іншими словами, ми стикаємося з нескінченною різноманітністю різних ворогів, і ми надто повільні, щоб встигати за їхньою еволюцією. То що ж робити? Як ми говорили минулого разу, в нас є дві імунних системи – вроджена та адаптивна. Вроджена готова була вже на, на, на момент нашого народження. Це, умовно, наші охоронці на вході. Вони розбираються з проблемою до того, як вона стане проблемою. Зустрічають, нейтралізують одразу, щоб точно ніхто не почав бійку всередині. Також вона розпізнає тих, хто свої, кому можна зайти. Якщо ж вдається подолати першу лінію захисту, існує наступний рівень – адаптивна імунна система. Вона містить два типи клітин – Т-клітини і Б-клітини, або їх ще називають Т або Б-лімфоцити. Вони є нашою суперзброєю і є неймовірно ефективними та смертоносними для наших ворогів. Ці клітини дуже складно виготовити, і це потребує багато часу, але коли вони готові, вони справді вражають. Адаптивна імунна система настільки потужна, що вона має найбільше сховище всесвіті. В цьому сховищі є всі необхідні деталі для суперзброї і проти чорної смерті, і проти вірусу корони, і проти перших смертоносних бактерій, які ми знайдемо на Марсі. До речі, яку б назву ви дали першим бактеріям на Марсі? Напишіть в чаті, якби ви були дослідниками і знайшли одну з таких бактерій. Загалом, це дає нам змогу протистояти здатності бактерій і вірусів так швидко змінюватися. Але в цілому, як це працює? Щоб зрозуміти, що відбувається в нашому тілі, треба зробити крок назад.
Всі організми на планеті складаються з однакових частинків, частинок, здебільшого білків. Білки – це будівельні блоки життя, і вони можуть мати мільярди різних форм. Щоб було простіше, ми уявимо їх як шматочки пазликів Лего. Ще організми говорять між собою за допомогою білків. Оскільки клітини не мають очей, вух, щоб відрізнити друга від ворога, їм потрібно доторкнутися до них, розпізнати, чи є цей білок частиною друга, чи це частина ворога. Розпізнавання означає, що клітини мають незліченну кількість крихітних пристроїв, які називаються рецепторами. Рецептори здатні з'єднуватися з певною білковою частинкою головоломки. Вони постійно зчитують ці білки. І коли вони впізнають в списку небажаних, просто починають виробляти спеціальні клітини для атаки. Саме вони створюють нашу суперзброю. Як ви бачите, Т та Б клітинки починають виробляти зброю, знищуючи тих, кого треба знищити на їхньому шляху. Але найдивовижніше – це те, що імунна система кожного разу запам'ятовує, як вона це робить. І наступного разу, коли ми зустрінемось з тим же самим вірусом чи бактерією, ми згадаємо, як реагувати. Але це також одна з причин, чому нам досі щороку доводиться стикатися з грипом чи ковідом, тому що вони дуже швидко мутують, їхня оболонка, білочки, з яких, з яких складається їхня оболонка, змінюються, і ми щоразу мусимо впізнавати їх наново. Але клітини нашої адаптивної імунної системи знайшли чіт-код. Змішують, зіставляють власний генетичний код, щоб створити приголомшливу різноманітність рецепторів. Деталі надто складні, але якщо в двох словах, наші адаптивні імунні клітини мають офіційний дозвіл взяти крихітну частинку власного генетичного коду, змішати його з випадковим чином і створити мільярди нових різних комбінацій нових рецепторів. Як нам виходить так змішувати? Уявімо, що вам з другом чи подругою дали однакові набори детальок Лего. Але ви з цих самих детальок склали машинку, а друг чи подруга будиночок. Так само клітини імунної системи, перекладаючи деталі різним чином, отримують абсолютно різну зброю. Але тут ми стикаємося з дуже небезпечною проблемою. Якщо наша адаптивна імунна система створює зброю, яка може атакувати всі можливі шматочки білкових пазлів в всесвіті, чи не створить вона така, таку зброю, яка зможе атакувати наші власні клітини? Тож, дійсно, і це відбувається постійно. Тому в нас є цілий орган, який цьому запобігає – тимус. Він розміром з крильце куряче і знаходиться над серцем за грудиною. Там клітинам захисту показують всілякі шматочки протеїнових білкових пазликів.
Бо протеїни – це білки, одне й те ж саме. Тож шматочки білкових пазликів показують імунним клітинам, і вони вчаться на них реагувати. Якщо ця клітинка відреагувала правильно, відповідно, вона проходить весь цикл навчання. Якщо хтось не пройшов, відповідно, вони знищуються там же. Тільки два відсотки, тобто дві клітини зі ста, можуть пройти цю школу. А якщо все ж таки хтось вислизає, хто реагував неправильно, це може призвести до захворювань, які називаються аутоімунними, тобто коли наш організм починає атакувати сам себе. Але це вже зовсім інша, але не менш цікава історія. Ніхто не любить хворіти, тому не дивно, що ми постійно шукаємо продукти і вправи, які мають зміцнити і посилити нашу імунну систему. Так, імунна система може бути ослабленою, як в людей, які проходять важке лікування, хіміотерапію, але зворотній процес насправді фактично неможливий. Річ в тім, як ви зрозуміли, що імунна система – це не м'яз, який ми можемо просто взяти і накачати. Вона складається з різних клітин, які виконують різні функції. То яку саме функцію ми хочемо прокачати? Ми хочемо посилити виділення гістаміну? Його головна функція в тому, щоб реагувати на різні загрози, зокрема, зокрема алергени. Він виробляє, він змушує наші судини розширюватися, запалюватись, ми починаємо набрякати, і саме це змушує нас чухатись і вкриватися пухирцями, так наче ми контактували з кропивою. Або ми хочемо посилити Т і Б клітини. Це ті клітини нашої адаптивної імунної системи, які мають суперзброю проти всього на світі. Але якщо вони тоді почнуть атакувати наші власні клітини, тут нам знадобиться вже інше порівняння. Давайте уявимо сад. І у вас там ростуть дуже різні рослини. Тропічні пальми, кактуси, фруктові дерева, стійкі до холоду рослинки, і кожній треба певна кількість світла і певна кількість води. Отож, якщо ми будемо постійно додавати щось одне, тобто, якщо ми постійно будемо смалити безжальним сонцем, наші кактуси прекрасно себе почуватимуть, але для інших рослин це буде суцільна засуха і вони загинуть. Так само в нашому організмі. Якщо ми будемо давати щось одне, це порушить весь баланс. Коли ми отримуємо всі необхідні елементи від збалансованого харчування, то окремі вітаміни не покращать роботу і, скоріш за все, вони просто виведуться як сміття надлишкове. А в гіршому випадку вони можуть взагалі негативно впливати на загальний організм. Вітаміни нам потрібні тільки, якщо ми маємо справжню підтверджену нестачу.
І я згодна, що імунна система може давати збій у вигляді алергій, аутоімунних захворювань, про які ми згадували. Їй не вдається ловити ворожі організми так, як би ми хотіли. Але всі ці проблеми складні і не всі вони до кінця досліджені. Тому їх точно не вирішить якась чудодійна таблеточка, яка буде стимулювати наш імунітет. Але все-таки є одна річ, яка знов і знов показує, що вона просто неймовірна для нашого імунітету. І це вакцина. Вони насправді геніальні. Містять ослаблений збудник захворювання або частинку, його неактивну частинку. Фактично вони містять його білкове ім'я, яке одразу каже нашому організму, що це, як виробити проти нього суперзброю, як захищатися. Тому наші рецептори просто щитують інформацію, підбирають зброю і запам'ятовують ворога, щоб бути готовим. Замість того, щоб стимулювати, укріплювати, тримати імунну систему постійно в тонусі, ми даємо організму саме те, що йому треба для того, щоб захиститись від певного ворожого чинника. Але давайте поговоримо трошки більше про ці вакцини. Що воно таке? Ця історія розпочалася в тисяча сімсот дев'яносто шостому році з англійського лікаря, якого звали Едвард Дженнер. В той час люди часто і дуже важко хворіли на натуральну віспу. Ліків від неї не існувало, а захворіти насправді було дуже легко, адже поширювалась вона через кашель, пчих або через просту розмову, тобто повітряно-крапельним шляхом. А потім вірус містився у висипці, тому не можна було до неї торкатися. Мало кому вдавалося одужати, а ті, кому вдавалося, були вкриті страшними шрамами. Тож Едвард Дженнер придумав дещо дуже особливе. Він помітив, що корови мали дивну хворобу, яку називали коров'ячим віспаком. Ця хвороба була схожа на віспу, але не така небезпечна для людини. Тож він використав матеріал з коров'ячого віспаку. Це був чарівний захист від смертельних хвороб, і він назвав це вакциною. Вака з латинської мови – це корова. Тому, коли ми кажемо вакцина, це все рівно, що ми кажемо латинською мовою коров'ячий. Що дуже цікаво, бо ми досі використовуємо це слово, але сучасні вакцини абсолютно нічого до корів не мають. І він вирішив її випробувати на хлопчику, якого звали Джеймс. Лікар зробив невеликий розріз на шкірі Джеймса і вставив в нього вакцину. Після цього хлопчик залишився здоровим і навіть не заразився з віспою, не дивлячись на всі ці контакти.
Це було доказом того, що вакцина працює. Як ви бачите на цьому знімку, дуже ви бачите двох дітей. Один хворий на натуральну віспу, а інший здоровий вакцинований хлопчик. Це було фантастично, і її почали вдосконалювати. Але це навіть не найкраща частина цієї історії. Знадобилося двісті років, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ООН, ВООЗ, вибачте, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно оголосила, що натуральної віспи більше не існує в природі, бо її знищили завдяки вакцинації. На цьому людство не зупинилося, адже в тисячі, в дев'ятнадцятому столітті були винайдені інші вакцини від холери, сибірки, туберкульозу. В двадцятому столітті вакцинація стала загальнообов'язковою і поширеною практикою. Завдяки вакцинації ми змогли стримувати епідемії і запобігти таким хворобам, як поліомієліт, дифтерія, краснуха. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих роках була якраз створена Всесвітня організація охорони здоров'я, і вона сприяла глобальному контролю за вакцинацією і розповсюджувала її у всьому світі. В наш час ми вже маємо вакцини проти ковіду, проти папіломи людини і багатьох інших хвороб. І ця історія продовжується. Вакцинація стала одним із найважливіших способів контролю і запобігання розповсюдженню інфекційних хвороб. Вакцини допомагають зменшити вплив багатьох хвороб і врятувати мільйони життів по всьому світу. То, друзі, як же нам зробити так, щоб люди ніколи не хворіли? Які у вас є ідеї? Напишіть швиденько у чаті, і ми обговоримо, наскільки можливе все це.
Олю, зараз трішки почекаємо, щоб у всіх, хто пише, був час. Отож, відповіді поки що такі. Не знаю, ніяк, більше вакцин, я не знаю, зробити вакцини від усіх хвороб, ніяк. Ті, хто писали ніяк, знову ж таки, додають або всі вакцини. Є також те, що зробити вакцину від кожної хвороби, костюми, робобактерії, суперпрививки, не знають, потім ще вакцина від кожної хвороби, щоб людина не вміла хворіти.
<laughs> Було б гарно, якби ми розівчилися.
Так, потім супервакцина, одна вакцина від усього, я не знаю, не знаю, вакцинуватися всіма вакцинами, їсти здорову їжу, віруси мутують.
О.
Е, так, Е, стенди від всього, можливо, тут автозаміна спрацювала і малось на увазі щось інше. Вакцина від усього, а, до вакцини є плюсики, не лазити там, де ти захворієш. Дуже до речі.
Теж чудова думка. Дякую, автор.
А, е, вакцина, яка адаптована до всіх хвороб. А, щодня вакцинуватися і не їсти чіпси. А, от, жити здоровим життям, сидіти вдома, а потім такого ніколи не буде.
Клас.
Ну тож, е, отже, варіанти різні, е, їх, як бачиш, багато. А, думки розходяться, є ті, хто вважає, що це неможливо, є ті, хто пропонує вакцини від усього, є ті, хто пишуть про здоровий спосіб життя.
Мгм.
Друзі, хто дивиться нас на Ютубі, напишіть свої варіанти, нам теж цікаво буде подивитися. А, а зараз я передам слово Олі, і вона все трішечки узагальнить.
Та обов'язково напишіть на Ютубі в коментарях, як би ви захистилися від усіх хвороб. І я згодна з вами усіма, на даний час нам важко захиститися від всього в цьому світі. Звісно, ми хворіємо точно не так, як раніше, і багато з хвороб, які були відомі людству раніше, вже зникли завдяки вакцинації. Тим не менш, вакцини – це та допомога, яка дозволяє нам стати на крок ближче до того, щоб не хворіти в майбутньому. Але пам'ятаємо, що баланс також надзвичайно важливий. Тому давайте ми підсумуємо. Якщо ви хочете мати здоровий імунітет, ми не забуваємо, звісно, про вакцинацію. Ми дотримуємося здорового харчування, займаємося спортом, намагаємося спати вдосталь, тому що сонце також надзвичайно важливо. І просто даємо нашій імунній системі робити свою роботу. А тепер я маю завдання для вашого персонажа. Уявіть, що він зменшився до малесеньких розмірів, щоб самостійно познайомитися з клітинами імунітету. Пофантазуйте, з якими клітинами-захисниками він зустрівся, чи вдалося їм потоваришувати, яка суперсила чи зброя була в захисників, і, може, ваш персонаж навіть пройшов навчання в тимусі і сам отримав якусь суперсилу. Напишіть нам і надсилайте в Телеграм. Нагадую, що завдання можете виконувати в будь-якому форматі, це може бути історія, малюнок, відео, що завгодно. Тому чекатиму також з нетерпінням вашої фантазії і того, які захисники є саме у вашій планеті організмів. А тепер давайте повчимо англійську разом. Отож, ви бачите, ми підготували до вас сьогодні цих п'ять слів, і давайте спробуємо їх використати. Я б хотіла сказати, імунна система нас захищає. І я б сказала це immune system protect us, тому що захист.
Protection.
Отож, або а, мутація в клітині. Я б сказала mutation in the cell. Мутація в клітині.
Mutation.
Cell.
Я б сказала здоровий прийом їжі, або здоровий це може бути сніданок, обід, вечеря в значенні. Я б сказала healthy
Meal.
або а, впізнаю його, або впізнай його. Впізнавати це
Recognize.
recognize him. Тож на цьому я вам дуже дякую за увагу. І передаю слово Оленці, яка розповість вам про всі наступні вебінари.
Олю, дякую тобі. Отже, друзі, наступного тижня, я так задумалась, що зараз кінець тижня, так, так. <laughs> Наступного тижня на вас чекатиме вебінар Олени Сироїд «Черепашки ніндзя» або «Що таке мутація?». Я знаю, що серед вас є ті, хто дуже довго просив про черепашок ніндзя, тож так, цього разу ми будемо про нас говорити. І якщо у вас є окремо певні теми, які би вам цікаві і які ви хотіли б, щоб науковці для вас розкрили їх або поговорили на ці теми, то теж пишіть в коментарях до цього відео. А вже дев'ятого листопада на вас чекатиме моя лекція Олени Компанієць, і ми з вами спробуємо знайти відповідь на питання, чи існує край Всесвіту. Тож дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Нагадую, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі, а для слухачів та слухачок наших старших, тобто тих, хто вже закінчив школу, якщо ви є, ви можете підтримати нас на Патреоні або на BuyMeACoffee для того, щоб українського науково-популярного контенту від українських вчених ставало більше на нашому Ютубі. Тож, до нових зустрічей! Па-па!